Що ж, вугілля Ignis і остання партія, яку мені заслали у вигляді пробника на один кілограм. Це у нас двадцять п'ятий уголь, тобто двадцятип'ятиміліметровий кубик. Як ви можете бачити, в лоточку я вже використав дві третіх, одна третя у мене залишається на цьому кальяні зараз якраз це вугілля. Що хочу сказати, вагомої різниці з попередньою партією я не помітив, от саме вагомої. Тому що по тривалості тління, по практичності вугілля також досить добре, досить непогане. Тим, що дозволяє якраз прокурити кальян в повноцінному його сеансі приблизно п'ятдесят-шістдесят хвилин, а то й більше, що властиво, в принципі, будь-якому іншому виду кокосового вугілля. Тліє воно так само повільно, що дозволяє якраз і забезпечити цю тривалість куріння. В загальному по практичності дуже легко відділяється від попелу. От саме головне, що я завжди помічаю у вугіллі, це те, що як воно буде струшуватися від попелу. Тому що якщо воно за раз, за два не здувається, наприклад, з клауду, якщо я його здуваю, або не струшується, наприклад, об стінки кадила, то відповідно мені це вугілля не дуже подобається. Проте є свої нюанси, на які варто звертати увагу в іншу сторону. Це, в принципі, те, що тут трішки збільшилась кількість неприємного запаху. І це, звичайно, було помітно саме при домашньому використанні, при розігріві вугілля на газовій плиті, тому що в домашньому використанні я розігріваю його тільки так. І, в принципі, що мені, мені було помічено за останні два дні, коли я його використовував, десь я приблизно п'ять кальянів в домашніх умовах прокурив, що врешті-решт саме ця партія трішки вирізняється тим, що тут нібито трішки більше неприємного запаху. Проте на це не варто звертати суцільної уваги, тому що, в принципі, кожна партія може трішки відрізнятися від попередньої. Саме головне, ми розуміємо, що в кокосовому вугіллі зазвичай більше неприємного запаху, ніж в горіховому. Відповідно, горіхове зазвичай найбільш оптимальніше та практичніше використовувати в домашніх умовах, аніж, наприклад, кокосове, яке краще використовувати на вулиці або при краще провітрюваних місцях. Відповідно, в висновку можу сказати, що вугілля в будь-якому разі все одно залишається на тому самому рівні. Рівень непоганий і він кращий, аніж в інших видів кокосового вугілля, які завозяться з Індонезії. В принципі, вирізняє для себе в першу чергу, як вугілля тримається, чи воно не тухне, чи воно не розколюється, чи не видає досить багато неприємного запаху. Тут же ж все-таки це вугілля, врешті-решт, більше, вище по своєму рівню. Але в будь-якому разі обирати завжди вам. Я, в свою чергу, поки що віддаю перевагу іншому виду вугілля, як для дому, так і для використання на вулиці. І Ignis є оптимальним варіантом для вибору. Думайте та обирайте з розумом.